Завершився, друзі, поєдинок «Партизан Легіон». Це третій тур, Вища ліга. І Максим Кучерук, капітан команди. Максим, ну, вітаємо, по-перше, з Вища ліга. Перша перемога.
Дякую.
Як відчуття?
Ну, по-перше, дякую команді «Легіон» за гарну гру. Це було дуже дійсно складно. Складно було б налаштуватися після МСТ, та така болюча поразка. Ну, перша гра, на мою думку, лідерів. Ну, тобто у нас є завдання. Рубцов казав, що він ще точно не знає, я вам точно скажу, що є завдання на чемпіонство. Вот. Ну, багато працюємо, шукаємо свою гру. Ну, головне, що 3 очка в нас в кармані. Це саме найкращий результат.
Перший м'яч вже перша хвилина пропустили. Ну, я думаю, всі знають, що якщо штрафний удар Сергій Чорнорд, він буде пробивати.
Да, та всі знали, всі готувалися, але бачите, це така футбольна лотерея, вона на його стороні. Там, якщо він б'є, то там ніхто не знає, куди він полетить. Там вроді і рикошетик трошки, і Ванька там, ну, майже зреагував, але не встиг. Ну, розконцентрація. Ну, з самого початку вийшли не готові, хоча настраювалися, але, ну, бачите, все одно застали врасплох нас.
Ну і, звісно, хочу запитати, як вам жеребкування Фавбет Кубку України, технологія «Агросвіт», дуже досвідчена команда.
Дуже досвідчена команда, наскільки я знаю, вони до нас вже приїжджали, да, там грали з Балкою, грали з Х'юманом, ну, якщо я не помиляюся. Ну, блін, команда збита, дуже потужний суперник. Ну, будемо готуватися, у нас завдання тільки якомога далі пройти, спробувати свої сили. Це, ну, для нас це в новину. Ми взагалі там перший раз заявилися там в Кубок України. Ну, рахую, що, ну, непогано себе показуємо, є якась гра. Ми будемо намагатися якомога далі пройти.
Все, дякую, Максим, з перемогою.
Дякую вам.